One, two, three, four.
Замішуємо тісто. Тут воно у нас підросло. Розкладаємо формочки і ставимо ще підростати. Ось вже перша порція готова до випікання. Дістаємо, та в нас усе вийшло. Це вже друга партія. Ось всі наші пасочки. Ось і починаємо прикрашати. У нас є соломка, маршмеллоу, M&M's, горішки, квіти для декору. Дивіться, як я роблю гілочки верби або котиків з соломки та маршмеллоу. Тут прикрашаю деякі пасочки M&M's. От дивіться, яка краса в нас вийшла. Всім зі святом! Христос Воскрес! Пишіть в коментарях «Воістину Воскрес!»